Кафедра пропедевтики педіатрії як один із навчальних підрозділів Івано-Франківського національного медичного університету функціонує на базі клінічної міської дитячої лікарні міста Івано-Франківська, що розташована по вулиці Чорновола, сорок чотири. У дві тисячі дев'ятнадцятому році кафедру було відведено в окреме крило лікарні, де було ремодернізовано і створено одинадцять нових навчальних аудиторій, в яких наші студенти-медики в умовах цілковитого комфорту можуть здобувати знання з наших дисциплін – педіатрії, невідкладні стани в педіатрії, медсестринство в педіатрії, сестринський догляд. А також у нашій, на нашій кафедрі функціонує навчально-практичний центр, графік роботи якого це понеділок і середа з шістнадцятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль, де студенти можуть відпрацьовувати, вивчати, оволодівати, засвоювати різні, е, на-, практичні навики, як внутрішньовенні, внутрішньом'язові ін'єкції, внутрішньокраплинне введення ліків, як забір різних матеріалів на, е, біологічних на дослідження, також промиванням шлунку, постановки різних видів клізм, очисних чи лікувальних, також проведенням різних антропометричних показників тіла дитини, вимірювання окружності голови, грудної клітки, довжини тіла та ваги.